Наразі на Південноукраїнській АЕС майже чверть колективу – молодь віком до тридцяти п'яти років. Найзавзятіших об'єднує молодіжна спілка. Попри війну в країні, активісти змогли адаптуватися до нових реалій, продовжують реалізовувати плани, ділитися новаторськими ідеями та шукати нові напрями для розвитку. За традицією на майданчику відбулися конкурси професійної майстерності і наукових доповідей. Ба більше, цього року саме Південноукраїнська АЕС стала місцем для проведення галузевого етапу змагання за звання кращого за професією. Представники підприємства здобули п'ять перших та три других місця. Високі оцінки отримали і на фінальному етапі конкурсу наукових доповідей, що проходив у Києві. Втім, організація молоді не обмежується лише виробничими ініціативами. Активісти проводять численні екологічні, культурні та благодійні заходи. Під час багатьох з них збирали кошти на підтримку З С У. Зокрема, під час благодійного марафону «Моя незалежна» учасники задонатили понад десять тисяч гривень на потреби українських захисників. Також молоді енергетики опікуються вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Малечу запрошували на шашкові баталії, творчі майстер-класи, аби урізноманітнити дозвілля і довести небайдужість дорослих до їхньої долі.
Ми плануємо культурні події на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому будемо дуже раді бачити вас на культурних благодійних заходах від організації молоді. Нам є ще чим вас здивувати. Долучайтеся, колеги, бо разом ми зробимо більше кроків до нашої спільної перемоги.
Молодь Південноукраїнської АЕС пропагує здоровий спосіб життя, регулярно організовуючи благодійні спортивні заходи зі збором коштів на потреби військових. У дві тисячі двадцять четвертому році проводились турніри з дартсу, більярду, кіберспорту та бадмінтону. Для учасників це спогади про насичене дозвілля, а для українських оборонців – двадцять чотири тисячі гривень на закупівлю найнеобхідніших на фронті речей. Війна змусила змінити пріоритети у різних напрямах діяльності організації молоді, навіть інформаційно-іміджевому. Патріотично налаштовані активісти виявили чималу цікавість до вивчення української мови. Минулого року охочі мали змогу взяти участь у тренінгу і прокачати солов'їну. Також спілчани ініціювали проведення на майданчику радіодиктанту національної єдності. Захід мав на меті не лише перевірку знань рідної мови, але й об'єднання людей у такий складний для них період. Під час звітної конференції організації молоді прозвучала спільна думка – досягнення дві тисячі двадцять четвертого року – це лише початок.
Ви молодий, ініціативний, у вас ще немає шаблонів, немає бар'єрів. Ви маєте казати, що ми маємо покращувати. Я очікую, що ви всі долучитеся, тому що ви резерв, ви всі неформальні лідери в своїх підрозділах.
Чому важливо керівництву співпрацювати з, з молоддю? Тому що від цієї синергії дійсно можна отримати дуже позитивний і цікавий результат. Тому що молодь, вона, це ви всі, ви креативні, ви мислите нестандартно.
Як правильно було сказано, ви не байдужі, вам хочеться змін, хочеться швидких змін. Тому дякую вам ще раз за роботу.
На завершення конференції її учасники затвердили план роботи на поточний рік, але з правом на коригування Радою організації молоді. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому хочуть розширювати спортивні та благодійні ініціативи, активніше залучати молодь до участі у конкурсах профмайстерності та наукових доповідей.
Пропрацювала дуже продуктивно, дуже активно працювала нова молодь. І я думаю, що в майбутньому це буде тільки прогресувати. До того плану, який у нас був у минулому році, у нас було додано ще додаткові заходи. Це, наприклад, у виробничому напряму ми додали ще одну спеціальність, тобто замість восьми спеціальностей у нас дев'ять. Тому що деякі підрозділи молодь запитує, а чому у нас не проводять, тому Радою молоді НАЕК «Енергоатом» було вирішено, щоб поступово збільшувати кількість конкурсів профмайстерності. Ну, будемо над цим працювати.
Одним з цікавих проєктів, анонсованих на конференції, є легкоатлетичний забіг «Гард Трейл». Цей спортивний захід південноукраїнські енергетики хотіли б зробити галузевим і запросити до участі колег з інших майданчиків. Молодь упевнена, що це дозволить не тільки урізноманітнити дозвілля, отримати позитивні емоції, але ще більше об'єднатися атомною родиною і знайти нових активістів для розвитку молодіжного руху на АЕС.